Всім привіт, любі друзі! І це друга частина нашого маленького курсу "Я граю в шахи". І сьогодні ви станете свідком справжнього поля двобою, а саме шахової доски. Так, сьогодні ми досліджуємо шахове поле. Стоп, вам же якось потрібно шахову дошку показати. А, точно. О, нічого собі, ми вже тут. Ну тоді починаємо. Ось перед тобою шахова дошка з намальованими на ній клітинками. Кожна така клітинка називається шаховим полем. Значить, на дошці 32 білих шахових поля та 32 чорних. Можеш взяти свою дошку і подивитися. Якщо раптом виявиться, що на твоїй дошці замість білих полів намальовані жовті, а замість чорних коричневі чи червоні, нічого страшного, все одно вважатимемо жовті поля білими, а коричневі чи червоні чорними. Шахісти всього світу з цього приводу заздалегідь домовилися. На дошці, як у реальному житті, потрібно орієнтуватися. І є три основних терміни: центр доски, ферзовий фланг та королевський фланг. І зараз ми вивчимо, де що знаходиться. Почнемо з ферзового флангу. Дивись, я для тебе виділив його червоним кольором. Нема нічого складного, потрібно лише завчити. А далі у нас іде центр. Но центр неможливо ні з чим сплутати. Він у нас просто знаходиться по центру. А всі інші клітинки, що залишились, це королевський фланг. Він знаходиться у нас справа. Я думаю, ти запам'ятав. Ідемо далі. А тепер, коли ти почуєш або прочитаєш, що гра проходила на ферзевому фланзі, або в центрі, або на королівському фланзі, ти відразу зрозумієш, де була найспекотніша битва. А чому ці фланги отримали такі назви, ти дізнаєшся трохи пізніше. Всім дякую за перегляд. В третій частині ми дізнаємось, що таке фігури, які вони є, та як вони ходять. Так, вони вміють ходити.